Малята, сьогодні в нас з вами заняття на додавання та віднімання. Ми вже знаємо, що вода – це життя. Без неї не зможуть існувати ані рослини, ані тварини, ані комашки. Кожна краплинка води є коштовним даром природи. Малята, сьогодні ми подорожуємо разом з краплинкою. Ви знаєте, що в повітрі майже завжди є пара. Сонечко її нагріває, і вона підіймається в небо. Там вона охолоджується, і з неї утворюються хмаринки. Давайте розв'яжемо приклади і скажемо, скільки краплинок необхідно, щоб полити квіточку. сім додати нуль. Вірно, буде сім. А отже і сім краплинок. шість додати два. Так, буде вісім. І вісім краплинок. п'ять відняти один. Так, буде чотири. А отже і чотири краплинки. дев'ять відняти три. Вірно, шість. А також шість краплинок. чотири додати шість. Вірно, буде десять, а отже й десять краплинок. два додати три. Так, буде п'ять. А отже і п'ять краплинок. З хмаринок випадають опади. Або дощ, або град, або сніг. Складіть задачу та розв'яжіть її. Так, дев'ять відняти п'ять буде чотири. Наступне зображення, малята. Так, два додати чотири буде шість. Уважно, малята. Так, три додати п'ять буде вісім. Ще одна.
Вірно, один додати шість буде сім. Після дощу утворюються калюжі та струмки. Малята, давайте порівняємо два та два. Так, дорівнює. п'ять та один. Так, п'ять більше за один. вісім та шість. вісім більше за шість. десять та сім. Так, десять більше за сім. чотири та дев'ять. Вірно, чотири менше за дев'ять. шість та три. Вірно, шість більше за три. Струмочки течуть у річки, а річки течуть в моря. Давайте допоможемо нашому струмочку прокласти шлях. вісім додати два. Так, буде десять. шість відняти три. Вірно, буде три. сім додати три. Вірно, буде десять. чотири додати один. Так, буде п'ять. вісім відняти сім. Вірно, буде один. десять відняти шість. Так, буде чотири. десять відняти п'ять. Вірно, буде п'ять. Та ось і за хмари визирає гаряче й ласкаве сонечко. Воно нагріває поверхню води, її частина перетворюється на пару, а пара легка, тому повітря підіймає її все вище і вище. Пара знов перетворюється на хмаринку. А зараз, малята, давайте з вами пригадаємо, що це за геометричні фігури.
Так, це круг, трикутник, квадрат, прямокутник, овал, куля, куб та конус. А зараз, малята, роздивіться малюнки та скажіть, яку геометричну фігуру вони вам нагадують. Круг, вірно. Так, квадрат. Трикутник, вірно. Так, прямокутник. Овал. Круг. Куля. Прямокутник. Трикутник. Куб. Куля. Квадрат. Конус. Овал. Куб. Конус. Ось, малята, ми й допомогли краплинці знову потрапити на землю. Так відбувається кругообіг води у природі. Молодці, мої маленькі розумнички! Сьогодні гарно попрацювали.